Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачної закуски до святкового столу. Одне з моїх минулих відео, а саме рецепт великодньої начинки, дуже вам сподобалось. Було багато вподобайок, переглядів, ви активно коментували. Дуже вам за це вдячна і це надихає на створення нових відео. Тож сьогодні пропоную вам рецепт печінкового рулету. Такий рулет я готую з курячої печінки, хоча можна приготувати з будь-якої, і свиної, і яловичої, і буде також смачно. Але, на мою думку, із курячої печінки він виходить найбільш ніжний та смачний. Повний перелік продуктів я залишу у описі під відео. Печінку промила, трішки вимочила її у воді приблизно одну годину і порізала її на невеличкі шматочки. Також приготувала одну цибулину і одну морквину. Цибулю порізала кубиком, моркву потерла. І тепер буду тушити на олії у мультиварці. Але, звичайно, це можна зробити і у сковорідці. Як тільки овочі стануть м'якими, я додам до них печінку і буду тушити до готовності. Куряча печінка готується дуже швидко. Ну і, звичайно, потрібно посолити і поперчити. Готову печінку перекладаю у миску та даю їй трішки простигнути. Далі потрібно перебити усе блендером або кілька разів пропустити через м'ясорубку. Виходить ось такий паштет. Пробуємо його, можливо, потрібно посолити чи поперчити, або додати якісь інші улюблені ваші спеції. Я додала трішки мускатного горіху. Дошку застелила харчовою плівкою, виклала паштет і рівномірно по всій площі розподілила. Має вийти ось такий прямокутничок. Поверх паштету викладаємо м'яке вершкове масло і потрібно також рівномірно по всій площі його розмастити. У мене пішло приблизно сто вісімдесят грамів масла. Можна брати менше, тоді шар буде тоненький, а можна більше, це вже як вам подобається. Залишаю два сантиметри зверху без масла. І тепер потрібно це все скрутити рулетом. Ось такий вийшов рулет, так його у цій плівці і залишаю швом донизу. Перекладаю його в холодильник на цілу ніч.
На наступний день рулет добре нарізається. І ось так він буде виглядати на вашому святковому столі. Хоча його можна приготувати і просто так, і щодня смакувати смачними канапками. Тож, якщо вам сподобалось моє відео і мій рецепт, не забудьте поставити вподобайки, написати коментар. Та хто ще не підписався, підписатися на мій канал. Я вам буду дуже вдячна. Також запрошую приєднатися до телеграм-каналу «Мама готує», де також будуть мої рецепти. Посилання буде у описі під відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!